Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить чотирнадцять мільйонів вісімсот вісім тисяч триста сімдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті дев'яносто п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять сім, десять, тринадцять, шість, тридцять п'ять, чотирнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті сорок одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. один, вісімнадцять, сорок три, тридцять вісім, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят один, шістдесят шість, п'ятдесят один, шість, тридцять шість, сімдесят три, чотири, сімнадцять, шістдесят чотири, шістдесят вісім, тридцять, сімдесят, двадцять сім, п'ятдесят сім, десять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, двадцять два, п'ятдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, шість, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, шість, два. Бережіть себе. Все буде Україна!